Хвіст шиньйон на липучці. від Зіркова Це 100% натуральне європейське волосся, що дарує розкішну довжину густоту і об'єм. Усього за кілька хвилин, без візиту до салону. Колір чорний, номер 01. Довжина 40 см. Вага 100 грам. Це насичена густота, яка виглядає природньо і додає довжини вашій зачості. Хвіст шиньон міцно та комфортно тримається, не тисне і не сповзає, тому ви відчуваєте лише легкість та впевненість. Усього за кілька хвилин ви самостійно створите бездоганну зачіску, що виглядає, наче після роботи професійного стиліста. Волосся легко розчісується, зберігає доглянутий вигляд. Його можна мити, сушити, укладати, випрямляти та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій по температурі та засобах. Це ідеальне рішення, якщо хочеться швидко додати довжини, густоти і об'єму для щоденного стилю чи особливої події. Пишіть нам в Instagram або замовляйте на зірково.юа усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.